Громадяни, всім доброго ранку. Вночі компанія Valve абсолютно без жодних попереджень взяла і додала в C S два дуже багато нових цікавих і, я так зазначу, дискусійних речей. Навіть зміни до інтелекту курок. Отже, на офіційному сайті Counter-Strike у нас з'явилося повідомлення, яке називається Fire Sale. Перше, що ми бачимо, це візуальні зміни до того, як у нас тепер працюють молотови. По-перше, вони відрізняються візуально. Бачите, один такий більш фіолетовий – це молік нападу, більш такий блакитний – це молік для захисту. Вартість моліка за захист була раніше шістсот, стала п'ятсот. Також тривалість цього молотова, вона стала меншою, і ми це знову ж таки з вами бачимо навіть тут на цьому прев'ю. У нас молік, який за захист, зникає першим, і тільки потім зникає молік за, за, на, за напад, хоча вони одночасно з'являються у нас тут з вами на екранах. Також важливий нюанс стосовно цих моліків – це те, як з часом понижується рівень вогню. Зверніть увагу на, знову ж таки, ці прев'ю відео. Молотов на самому початку горить дуже високо, але з часом він починає все нижчим і нижчим ставати. Це теж було додано з цим оновленням. Також важливий нюанс – це зменшена площа, якою покривається молотов, саме молотов захисту. Власне, ми це бачимо знову ж таки тут на цьому візуалі, бо молік захисту, він хоч і падає в те саме місце, але подивіться, наскільки меншу територію він покриває. Тому тепер виходить, що молік за захист став дешевшим, але молік за напад, при тому, що він досі дешевший, він набагато сильніший, бо він більшу зону покриває, менше коштує, більше він триває. Тобто тепер, якщо ви гравець захисту, раунд закінчився, у вас в руках залишився молік, але ви бачите на землі молік нападу, то ви викидаєте свій молотов і підбираєте молотов терористів. Таким чином, ви собі покращуєте ситуацію на майбутній раунд. Все просто. Така от у нас зміна. Якщо в плані моліку можна сказати, що захист понерфили, то є нюанс, в якому захисту трошки додали. Це, власне, вартість M чотири A чотири, це М-ки з тридцятьма набоями. Якщо раніше вона коштувала триста, зараз три тисячі. І виходить, що вона всього лише на сто доларів дорожча, ніж М-ка двадцять, тобто та, що з глушником іде. І я вже навіть із три, за триста часто собі купував M чотири A чотири. Тепер, я думаю, ця зброя стане ще більш популярною, можливо, навіть вона стане новою метою, і з S-кою будуть бігати тільки ті, хто не впевнені в своїй стрільбі. Якось так, бо сто доларів різниці, а ти отримуєш набагато сильніший девайс, ну, тобто він більше має на десять набоїв.
Це дуже серйозна перевага. Також важливий нюанс – це те, що тепер команда терористів, коли вона поставила бомбу, але вона була роздефана, отримуватимуть не вісімсот доларів бонусу на всю команду, а шістсот. Це теж у нас значна перевага для захисту, значний бонус для захисту, тому що тепер встановлення плента, воно, звичайно, дає бонус для терам, але не такий великий, як раніше. Наприклад, після програного пістолетного раунду напад, е, якщо він поставив бомбу, але ту бомбу в пістіках задефали, то він мав іноді навіть кращий buy, ніж захист, просто завдяки цьому бонусу. І він мав шалений вплив на економіку на початкових етапах, ну і взагалі навіть і на наступних. Тож тепер, ну, це трошки було виправлено, і це класно. Також в гру додали нові команди, які називаються Switch Hands. Е, прописуючи цю команду, ваша рука, вона змінюється з лівої на праву. Можна також прописати Switch Hands Right і Switch Hands Left, щоб, типу, як на ліву і на праву точно прописати. Ну, я, якщо чесно, не до кінця розумію, для чого конкретно ці команди. Ти поставив собі руку і граєш з нею. Але якщо комусь хочеться собі забіндити і постійно їх свічати, то на здоров'я. Ну, а тепер, навіть не знаю, треба, мабуть, нон-стопу випити. До головної теми цього випуску. Що вони зробили з Vertigo, панове? Ну, вже з респауну ви бачите, так? <laughs> Я не знаю, як це прокоментувати. Давайте для початку ми подивимося на це, так? Тобто ось цю стіну прибрали. Тепер захист максимально швидко потрапляє сюди. Вітайте, Чоко. Чоко теж стало цікаво, що там по Vertigo, тому давайте з нею подивимось разом. Захист, ну я не знаю конкретних таймінгів, це треба ще подивитися. Але ну мені здається, десь приблизно ось тут буде гравець захисту в момент, коли гравець нападу з'явиться тут на цій рампі. Тобто, враховуючи те, що тут зазвичай ще й лежить на старті раунду дим, то А-рампа стає зоною повністю КТшною. Просто завдяки тому, що тепер ось цей таймінг, завдяки прибраній цій стінці, виникає. Але це тільки початок цієї бесіди, тому що це ж тільки одна зміна, яка сталася. Варто зазначити, що тепер ось тут немає цього проходу. Пам'ятаєте, раніше він був? Ну, окей. Ним не так часто хтось користувався насправді. Це така була історія не супер важлива. На А-пленті, ну, начебто, да, більш нічого не змінилось, але з'явилася ось ця територія, так? Тепер тут стало більш просторо, зникла ось ця огорожа, за якою можна було там никатись ось тут, никатись ось тут, на неї можна було залізти. Цього всього тепер немає, і тут тепер плюс-мінус як на Б Р М П та сама історія.
Вона, ну, багато не змінює, тільки додає позиції для захисту. То тепер гравець захисту може ефективно стояти і грати за ось цим стовбом, за ось цим стовбом, мансити вбивати тих, хто виходить з гепу, і тих, хто виходить з рампи. Тобто це додало опції захисту, ну і насправді додало опції і нападу в постплен ситуації. Коли бомба вже стоїть, то за цим стовбом тепер набагато приємніше грати, і ти не просто сховався і тут ледве рухаєшся, ти тут можеш дійсно влаштовувати е, вигідні для себе перестрілки. Ну і окрема тема — це ось цей ще один рукав, <laughs> я не знаю, як тепер називатиметься ця позиція. Пропозиції в коментарях, до речі, приймаються, тому що я думаю, це буде гаряча дискусія. Це перевага для захисту абсолютно. То тримати цю територію буде нескладно. Вона створює вам додаткове укриття, додаткові можливості прийому виходів на А-плент, додаткові можливості для е, ретейку, нападу, заходити сюди, типу в постплент clutch ситуації, супер небезпечно, тому що тебе в будь-який момент можуть пікнути і без шансів тебе знищити. Це буде нова проблема гравцю за цементом, тому що раніше ця позиція була імба в клатчах, тепер е, все не так просто, тому що ось звідси тепер теж треба чекати опонента. Нападу супер тяжко, прям супер тяжко, і я не розумію, чим викликані такі зміни, невже настільки дисбалансно було на апленті для захисту. Подивимось, що придумає у нас напад, тому що тепер у нас не працює мета двох смоків. Тепер ти там кидаєш, умовно, ось цей дим і кидаєш ось цей дим, ну, дефолтну розкидку на А. І вона тобі нічого не дає, тому що тобі треба ще переживати за цей вихід, тобі треба переживати за цей вихід. Ти, ну, треба як... Ти не можеш сплітанути з гепа, тому що гравці гепа, вони виходять, і у них тут купа своїх проблем. Тобто тут треба докидувати ще третій дим якийсь кудись сюди, для того, щоб, типу, класично е- вийти на апленд, так як ти робив це раніше. Тому зараз нападу взагалі треба буде шукати новий підхід до апленту, і, можливо, взагалі Valve його зламали настільки, що тут тепер нереально буде знайти підхід. Бо, я ж кажу, все проблеми нападу, вони починаються ще з моменту заходу на рампу. Тому що таймінг тепер такий, що гравець займає цю зону раніше, ніж до цього, набагато раніше. Буде цікаво побачити нову мету апленту на Vertigo, але мені здається, щось, що ми скоро побачимо ще якийсь апдейт, типу перенос плента кудись в цю зону, для того, щоб, ну, хоч якісь шанси у нападу були. Власне, ось такі зміни на Vertigo. Чекаю ваші відгуки в коментарях. Я вже навіть, бачите, не просто показав зміни, я ще й аналітику провів по ним. Ну, така от, такий от у нас аналітичний огляд оновлення. Це, блін, знову гранати якісь шукати. Капець. Valve тут на своєму сайті пишуть, що вони трошки пофіксили таймінги спаунів, але я, зайшовши на сервер, ну, якоїсь суттєвої різниці не побачив, можливо, там якісь міліметри, Ну, але, власне, така інформація є. Ну і також в Wingman режимі, якщо раніше Vertigo гралося в цьому режимі два на два на Б-пленті, то тепер на А-пленті. Але розумні користувачі в перші ж хвилини після оновлення протестували ранбуст, яким можна з цієї зони е, залетіти аж сюди на Б. І він, звичайно, спрацював. І гравці змогли прийти, поставити пачку на Б, і суперник просто ніяк, чисто теоретично, не може дістатися точки Б, ну, в режимі Wingman. Я думаю, що цю, цю історію дуже швидко пофіксять, але, ну, типа, супер смішно вийшло. Valve, <laughs> як завжди, красунчики. <laughs> Ну, тут коментарі зайві, абсолютно. Мені тут на думку спала ідея поставити швиденькі нічні сорок гривень на завтрашній бенгер. Увага! Фурія проти Passion U A. Отже, ці дві команди зіграють на турнірі сі сі ті European Series. І як можна не поставити сорок гривень на хлопців Зіни проти Фурії? Ну ви що? Ну яка Фурія? Тому сорок гривень. Цікавий матч буде, просто вивіска, так? Неймар проти Зінченка. Поїхали. сорок гривень на Зінченка. Ви можете зайти, зробити свій предикт на цю гру, лінк в закріпленому коментарі під цим відео, отримуєте ще й вітальний бонус від мене. Заходьте, please welcome, як то кажуть.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Повертаємося тепер до нашого апдейту. У нашій з вами улюбленій грі тепер з'явилася така функція, як оренда скінів. Працює вона поки що тільки з одним футляром, який вже суттєво виріс у вартості на ринку Steam, але я встиг придбати собі один, поки він там ще коштував шістдесят гривень. І просто для того, щоб показати вам, як це все працює. Тобто ви тепер можете за сто гривень, стільки саме коштує ключ від футляра, плюс вартість самого цього кейса, скільки воно там на ринку Steam, я не експерт, не беруся оцінювати. Але тепер ви можете за сто гривень, придбавши собі ключик, можете або відкрити кейс і залишити собі один предмет, той, що вам випаде, тобто так, як воно було раніше. Або ви можете тепер зробити ось цю функцію і взяти в оренду всі ці скіни не в статусі StatTrak. Ви не можете ці скіни жодним чином покращити, тобто нанести на них якісь наліпки, або неймтеги, або StatTrak, оцей лічильник. Нічого не можете з ними зробити. І е, якість цих предметів, там Factory New чи там не Factory New, воно буде рандомно. Ну, давайте я відкрию.
І отримую собі на тиждень абсолютно всі ці скіни. В тому числі оцей топовий калашик. От якщо у вас було бажання там побігати, потестити, як він виглядає в грі. От мені він потрапив, попав після бойових випробувань. Авік, ось цей теж мені майже без подряпин випав, я думаю, це добре. Ось такий от юспік. Щойно з фабрики. А? Як вам? Ну і навіть Зевс. О, клас, нарешті я з Зевсом цим побігаю тиждень. Клас. Коротше кажучи, отака от функція для тих, хто е, ну, не хоче випробовувати свою вдачу. Можете собі на тиждень взяти абсолютно всі ці скіни, додати їх собі і побігати в задоволення. Як на мене, цікава ідея, яку оцінювати мають якісь експерти в ринку скінів. Дякую, Valve, тепер я можу хоча б тиждень відчути себе суперкрутим, потестити нові якісь скінчики. Але поки що тільки от кіловат кейс до цієї функції оренди підключений. Що ще з важливого? Курки. Тепер вони мають декілька нових анімацій. Тепер вони можуть підніматися вгору. Тепер вони можуть повертати праворуч. Фантастика. <laughs> Мабуть, це найважливіше в цьому оновленні. Коментарів жодних нема. Пофіксили баги, пов'язані з худом, у кого вони виникали. У мене особисто була ось ця. Дякуємо, це пофіксили. Тепер, коли ви блокуєте аватари інших людей, ви будете блокувати все, що він там напридумував, типу неймтегів і навіть позиції стікерів. Цікаво, як це буде працювати, до кінця я це не зрозумів. Що мені ще сподобалося, це демки. Давайте покажу вам. У мене тут залишилася демочка з Міража Na'Vi проти Eternal Fire. В режимі демок у нас е, дві ключові новинки. Першу ви бачите одразу тут неозброєним оком. Е, внизу бачите оце меню. Тут у нас показується на е, таймлайні всі фраги. Бачите, ось е, там, де приціл, і всі смерті гравця, якого ви обираєте. Ось черепок — це всі смерті. І ви переключаєтеся між гравцями, ви бачите, та от як у кожного з них на таймлайні якийсь там свій перелік вдалих і невдалих моментів. Наприклад, ось тут момент, де Wonderful, от фраг раз, фраг два, фраг три. І ви супершвидко перемкнулися і можете дивитися за якимсь triple kill ом від Wonderful, не шукати там десь дуже довго, де він тут що зробив. Давайте додивимося. Там він бив ще Ксантареса, і потім ще до нього прийшов, і він зробив третій kill. Клас. Також у нас є ось тут от внизу нова кнопка, яка називається Toggle Highlights Playback. І тепер, коли я її натискаю, у мене той гравець, якого я обирав, тепер почнеться такий міні-movie.
в якому я бачу всі фраги, потім затемнюється екран, і я бачу наступний або, знову ж таки, його фраг, або його смерть. Тобто тут в цьому режимі ви бачите і вдалі, і невдалі моменти в максимально швидкій нарізці. Причому, якщо це мультикіл або смерть іде одразу після фрагу, то ви бачите це все одразу одночасно. І таким чином можна, ну, типу, супер швидко передивитися всі ключові моменти імпакту або помилок від цього гравця. З точки зору користі від перегляду демки, такий режим, мені здається, жодного немає, тому що тут аналізувати треба не момент, коли гравець робить фраг, а те, що робить гравець між моментами, де він робить фраг. І тоді ви трошки розвиваєтесь як користувач. Але, можливо, якимсь там мувімейкерам чи, ну, не знаю, комусь, можливо, це буде корисно. Функція така додалася, але найбільше, що мені приємно, це те, що нарешті у нас демка, ну, типу, супер швидко і якісно працює. Ну, згадайте, як воно було раніше, як воно було в csgo. Ти відматуєш назад, все, ти можеш прощатися з демкою <laughs> хвилин на п'ять, поки воно відлагає, і ти, можливо, повернешся е, назад. А тут, ну, навігація супер швидка від моменту до моменту, і на таймлайні, ну, мені прям подобається, як можна дуже швидко аналізувати гру. За ці зміни сто відсотків лайк компанії Valve. Прям підтримую таке. Ну і на завершення також, щоб вже повністю все описати, то ми отримали невеличкі фікси на мапах Багаж, Офіс та Міраж. Нічого серйозного, дрібні фікси, якихось суттєвих змін не сталося. Мені здається, тут залишиться ще дуже багато дискусій довкола нових моліків, довкола е, нового Vertigo, але то вже тема для якогось іншого відосу і тема для того, щоб ви написали це все в коментарях. З вас вподобайка на це відео, підписка на YouTube канал і хороший настрій протягом цього дня. Всім вдячний за перегляд. Бувайте!